Почався новий робочий тиждень, і давайте дивитися, що він вам готує. Що цей тиждень готує вам в плані роботи. Так. Щось якісь у вас будуть негативні думки, емоції або ж якісь почуття стосовно роботи. Це можуть бути страхи, це можуть бути сумніви, можливо, якась нерішучість, можливо, навіть угризіння совісті, до речі, в деяких випадках, можливо, за те, що ви десь неправильно зробили, або ж могли зробити по-іншому, але не зробили. Ну, тобто, або ж це хвилювання стосовно того, що мене далі чекає в плані роботи і в плані реалізації себе. Ну, тобто, ночі можуть бути досить безсонні. Що у фінансах на цьому тижні? І у фінансах ситуація незрозуміла і досить туманна. Ви хочете вийти в якійсь ситуації переможцем, але є важкість, є проблеми, можливо, навіть конкуренція або ж боротьба з кимось, або нечесна гра. І ви в цьому питанні, от в плані роботи і фінансів, можете щось втрачати, або ви можете не розуміти, що буде далі. З фінансами, до речі, теж будьте обережніше, якщо є можливість, краще економити, тому що місяць говорить про те, що можуть бути проблеми. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вам вдалого тижня.